Діти, сьогодні ми з вами потренуємось робити звуковий аналіз простих слів. Перше слово у нас коротеньке слово рак. Перший звук Р твердий приголосний, одна рисочка, А голосна, малюємо відкритий ротик, і наприкінці К твердий приголосний, одна рисочка. Слідуюче слово мавпа. М твердий приголосний, А голосна, В, П два твердих приголосних, наприкінці А голосна. Тверді приголосні позначаємо однією рисочкою. Рибка. Р твердий приголосний, И голосний, Б, К два твердих приголосних, наприкінці звук А, це голосний, малюємо відкритий ротик, кружечок. Слідуюче слово слон. С – це твердий приголосний, Л – твердий приголосний, О голосна, малюємо кружечок, і наприкінці Н теж твердий приголосний, ставимо одну рисочку. Далі у нас слова з м'якими приголосними. Білка. Б звучить м'якенько, буквочка І зм'якчує, м'які приголосні позначаємо двома рисочками. Далі І голосний кружечок, Л, К два твердих приголосних і наприкінці А голосна, малюємо відкритий ротик, кружечок. Тут, бачите, є м'який приголосний. Далі у нас зайка. Ви вже, мабуть, знаєте, що звук «й» завжди м'який. Тому з у нас твердий приголосний, одна рисочка, а кружечок, тому що це голосна, й це завжди м'який приголосний, дві рисочки, к це твердий приголосний, одна рисочка, і наприкінці а це голосна, малюємо кружечок. Кінь. Тут два м'яких приголосних. Приголосний К це його зм'якчує голосний І. Ставимо дві рисочки. І голосна кружечок, і Н теж звучить м'яко, ставимо дві рисочки. М'який знак ми не підкреслюємо, тому що це не звук, це знак. Слідуюче слово у нас лисиця. Тут є також м'який приголосний, але давайте спочатку. Л – це твердий приголосний, И – голосний, С – твердий приголосний, И знову голосний, Ц звучить м'яко, ставимо дві рисочки, і Я – це голосна. Після приголосної вона звучить просто.
Півень. П – це у нас м'який приголосний, І голосний, В твердий приголосний, Е голосна, Н звучить м'яко, м'який знак його зм'якчує. Це м'який приголосний, ставимо дві рисочки і м'який знак не підкреслюємо, це знак, це не звук. Слідуюче слово чайка. Ч твердий приголосний, А голосний, малюємо кружечок, Й, ви вже знаєте, завжди м'який приголосний, дві рисочки малюємо, К твердий приголосний і А у нас голосна. Чайка, чайка. Далі давайте роздивимось слова з незвичайною буквою, яка позначає звук «щ». Це завжди два звуки – звук «ш» і звук «ч». Тому давайте розберемо перше слово кущ. К твердий приголосний, У голосна, а звук «щ» позначає два твердих звука. І ставимо дві рисочки одна за одною. Слідуюче слово щур. Також перші ми чуємо два звуки ш, ч, два твердих звука ставимо по однієї рисочки. Далі У у нас голосний, малюємо кружечок. І наприкінці звук Р – це твердий приголосний. Бачите, перший під буквою Щ ми ставимо дві рисочки одна за одною. Далі слово щука. Перший звук Щ ми також чуємо як два звуки Ш, Ч, два твердих, ставимо рисочку і за нею ще одну рисочку. У – це голосний, К – твердий приголосний, А – голосний. Щука. Бачите, чотири букви, але п'ять звуків. І останнє слово, яке ми роздивимось, особливе. Тут щ, бачите, за нею йде голосний І. Перший звук Ш ми чуємо твердий, а звук Ч вже зм'якчується буквочкою І. Тому Щ позначаємо двома звуками – твердим і м'яким. Ш у нас твердий звук, Ч м'який, І у нас голосний – це кружечок, далі Т твердий приголосний, К твердий приголосний і А голосна. Ну, сподіваюсь, все зрозуміло і ви вже навчилися робити звуковий аналіз простих слів. Далі роздивимось йотовані звуки.